Вітаю вас, друзі! Впізнали? Це новий Невядов, новий проект. А мене звати Сергій Сталкер. Тут не було освітлення. Було ось така от річ з таким от пультом. Ну, жах повний. І так, колупався цілу добу ось тут. От, це Гордієв узіл, тут не було акума і він ніяк не був підключений. Поставив акум, поставив ось такі, раджу, клеми, поставив розмикач плюса на панельку. І зразу одразу рідне світло. І тут у нас ось такі от гарні ю ес бі-шечки. І ось тут з потужними світло-, світлодіодами. І то, що я теж раджу всім, дуже гарний такий плафончик. Ось, дивіться. А, є дімер. І ось у нього ю ес бі-шечка. Ну, як вам? Мабуть, колись то буде краса. А с вами был Сергей Сталкер и клуб Очумелые ручки. Подписывайтесь и ставьте лайки.